Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.
Друзі, з нами головний тренер Сухої Балки Сергій Гупаленко. Ну і його експрес-коментар по грі. Сергію, скажіть, будь ласка, чому не вдалося досягнути, на вашу думку, сьогодні позитивного результату?
Ну, чому? Мабуть, ще зіграла, зіграла роль те, що ми грали в суботу такий важкий матч. Мабуть, було, було зрозуміло, що емоцій маловато. Да? Ну, в роздягальні говорили за це, це, що це перший тайм треба дограти, потім вони, другий буде зовсім інший. Ну, бачите, пропустили два м'ячі, такий рикошет, і трохи, трохи невдало перший тайм. Другий, як мені здається, то ми краще грали, були моменти у нас. Ну, бачите, на даний момент так. На даний момент нереалізація своїх моментів приводить в итоге червона картка і пропустили четвертий гол.
Ну, на вашу думку, от, а, суботній матч ви згадали, а, тоді теж після першого тайму був а, рахунок два нуль, але якби вдалося футболістам вирівняти гру і а, досягнути перемоги. Чому сьогодні це не вдалося а, після рахунку три нуль, на вашу думку?
Ну, мабуть, моменти ж були в нас, да? Мабуть, треба ж реалізувати свої моменти. І, ну, як, дуже, дуже погано в п'ятьох. Ми розігрували сьогодні. Ну, я, я якби рахую, що треба все-таки реалізовувати свої моменти. І їх, може, буде небагато, але якщо для результату, то треба і реалізовувати. Бо ми поки ще нам тяжко, нам важко е, там, созідати, создавати моменти важкувато. Тому сьогодні з підключенням воротаря теж не дуже у нас сьогодні якось йшло. Ну, нічого, працюємо далі.
Ну і подальші плани на плей-офф. Скажіть, будь ласка, в разі все ж таки потрапляння в щасливу вісімку, якісь завдання від керівництва ви отримували?
У нас є завдання попасти в вісімку плей-офф, а потім ще, ну, як ми будемо, будемо боротися. Колись, якщо ми туди потрапимо, а я вірю, що ми потрапимо, то ми будемо, будемо сражатися за кожним, за кожним, в кожному матчі. Тому як я завдання одне – вигравати.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-Ліги.
Гра розкриває тебе.